Всім привіт! Сьогодні будемо з вами малювати ось такий сюжет – водоспад, дівочі сльози, Карпати. Малювати я буду на Hahnemühle The Collection, 100% бавовняний папір. Мені дуже подобається він. Якраз нещодавно вже закінчилась моя склейка, і я замовила нову. 30-40 розмір в мене, дуже зручно працювати на такому форматі. Холодне пресування, ось таку фактуру має, легеньку, не занадто, дуже подобається. Так як у мене склейка, я б могла не брати малярну стрічку, але мені хочеться зробити і залишити ці білі рамочки на боках моєї роботи. Мені дуже подобається, як це виглядає. Тому я прикріпляю фотографію поруч, щоб ви бачили, що саме я малюю, і приступаю до роботи. Просто трошечки я показую всі деталі, які я хочу зобразити на цьому малюнку, обережно показуючи основні елементи. Композиційно я трошечки змінила цю роботу, щоб водоспад у мене був в самому центрі, і трошечки збільшила деякі моменти, мені так більше захотілося. До речі, це мій референс, він ніде не взятий. Мені зараз принципово працювати саме по своїм референсам чи брати дозвіл на використання референсів у інших людей, щоб запитати, і у мене не було потім жодних проблем. І вам раджу, раджу таке робити, особливо якщо ви збираєтесь продавати цю роботу чи надавати якісь послуги. Тому зараз всі мої фотографії із наших чарівних Карпат мені в нагоді. Шукаю самі цікаві, які мені подобаються, і починаю малювати. До речі, за цей референс дуже довго не бралась, бо тут дуже багато зелені, він достатньо складний, тому що треба зробити не кашу якусь із зелені, і щоб було чітко зрозуміло передній та задній план, не було оцієї купи всього яскравого і мішанини, плюс водоспад не повинен загубитись на цьому всьому плані. Тому є певні задачі, які нам треба виконати у цій роботі. В принципі, ось такого скетчу олівцем мені вистачить. Я трошки показала основні елементи, де гілки, де дерева, де сам водоспад, основні головні камінчики, і трошки затонувала найтемніші місця, щоб я не загубила їх, і мені було набагато легше потім працювати. Перед роботою акварелі я гарно змачую аркуш паперу, попшикала його добряче і починаю працювати.
У цій роботі було б дуже класно використовувати гранулюючі фарби, але, на жаль, у мене їх нема, лише один чи два кольори. І я взяла золотисто-коричневий, яким я до цього не користувалася, і змішувала його з багатьма кольорами. І з-за цього у мене вийшли ці гранулюючі моменти, випадав осад, і в мене вийшла дуже класна і дуже цікава фактура. От, наприклад, золотисто-коричневу я змішала із лавандовою, і в мене якраз і вийде цей дуже такий класний задній план. Осад трошечки розпадеться, і це буде виглядати дуже класно. Плюс золотисто-коричневий дуже класно буде поєднуватись у мене із зеленими кольорами, із сієною, тому, в принципі, якраз для цієї роботи вона дуже класно досюди міксується. Тому мені повезло, що маючи навіть одну фарбу з грануляцією, я отримала роботу там, де я задіяла дуже класну та цікаву фактуру. І так, я одразу прокладаю весь нижній шар, я хочу протонувати всю роботу, щоб в мене не було білих моментів. Єдине, що водоспад я сам залишу білим, щоб потім його вже торкнути окремо. А всі інші моменти я протоновую, і я протоновую їх не одним якимось кольором, щоб до нього потім додавати. Я одразу йду гармонією, але з різними відтінками, з різною тональністю, щоб у мене вже одразу нижній шар виглядав цікаво. У мене в багатьох сумішах йде лавандова як основа, і в багато сумішів в мене йде золотисто-коричнева. Мало того, що це буде роботу поєднувати, тому що в мене не буде купа різних відтінків, а лавандова та золотисто-коричнева буде збирати це докупи. Звичайно, треба дивитися, щоб це не було брудом, бо все ж таки ми дивимося обов'язково на склад нашої акварелі, бо коли у нас три пігменти, дуже велика вірогідність, що це може дати бруд. Ось так. На цьому етапі дуже важливо слідкувати за вологістю нашого паперу, бо ми його змочили, але він може дуже швидко висихати, дивлячись на те, яка температура у вашій квартирі, кімнаті, будинку. Ось, тому якщо раптом ви бачите, що ваш папір підсихає, то просто беремо і додатково ще збризгуємо наш папір, тому що інакше це буде не дуже. Ось, наприклад, там, де десь в мене вже більш він підсихає, але я трошечки вже викручуюсь із цих ситуацій. Але там, де я точно знаю, що він ще не підсох, я одразу встигаю додати додаткові кольори, щоб поглибити нашу роботу і щоб я вже потім наносила зверху шар, яким я буду вже вимальовувати більш нашу роботу, а нижній шар хай розпливається і щоб він виглядав дуже цікаво. Далі продовжу прокладати основний колір, який я бачу, додаю різні відтінки, але все ж таки не перебільшую. Краще я потім подивлюсь, як воно буде виглядати, і вже буду насичувати нашу роботу додатковими кольорами. Тому і всі інші моменти я просто прокладаю основним кольором.
Ось тепер можна побачити, як підсох наш нижній шар, робота висохша, і я далі продовжую насичувати нашу роботу. Вже починаю прописувати деякі деталі, вже достатньо обережно, більш повільно, і слідкую за всіми обставинами, щоб все було так, як треба. Поки що водоспад, там, де вода, білі моменти, я обходжу, тому що до цього я повернусь трошечки пізніше. І починаю більш поглиблювати нашу воду, показувати кольори, трошки цю рябь, яка йде від води. До речі, можете сильно не підглядати, як я малюю воду, бо я зараз сама намагаюсь поліпшити ці навички, бо якось мені не приходилось її малювати, і, звичайно, десь мій мозок знає, як це робити, бо все ж таки я навчалася, знаю акварель, знаю як і що, але все ж таки навички цієї в мене нема. Тому зараз я це роблю. І спеціально обираю роботи там, де є присутність води. До речі, можете подивитись, у мене є попереднє відео, як я малюю яхточки і яхту на морі, там, де є теж повна озвучка, як я це роблю і що було мені найскладніше. Тому це абсолютно нормально щось не вміти, навіть якщо ти художник, бо зазвичай ти все одно будеш більш вузько направлен і тобі завжди є до чого рости. От зараз я це і роблю. І це навпаки, мені здається, дуже круто, що ти можеш поліпшувати свої навички, навчатись чомусь новому навіть через роки. І це навпаки виглядає дуже круто і дуже цікаво. І ось нарешті вже потрібно переходити до водоспаду, бо я не хочу, щоб залишалася ця біла пляма дуже довго. І за основу в мене теж йде лаванда і трошечки кобальта бірюзового. Мені дуже подобається і воно, мені здається, дуже гармонійно вписується в нашу роботу. Я показую наші тіні, щоб було видно об'єм води, і не замальовую самі білі моменти, бліки води та там, де дуже багато бризків. Я трошки дороблю потім цей водоспад білілами, але основну масу все ж таки я залишаю просто білий аркуш паперу. Так буде виглядати набагато краще. Ось я, в принципі, вже переходжу і на скелі. Я дуже довго думала, як я це буду показувати і наскільки детально пророблювати, і вирішила, що я зроблю чисто натяк і більше покажу фарбою і тоном. От, і десь-десь я трошки покажу лініями, що там щось відбувається, що все ж таки акцент був більш на водоспаді.
Я думаю, ви бачите, як одразу вже вода в нас заграла, як у нас скелі. Я не проробляла дуже сильно, але видно, що там відбувається. Видно, що там є якісь камінці, видно найтемніші моменти, воно заглибилось, але чорний я ніде не використовувала. Єдине, я могла використовувати, це виноградно-чорну від Росу, 747 номер. Я достатньо багато де її використовую. Тому раджу, це мій must-have. І далі я йду пророблювати трошечки дно і переходжу на передній план нашого так званого берега. Пророблювати наші камінці. Я саме використовую основний, це золотисто-коричневий, гранулюючу фарбу, і до нього вже додаю трошки сієни і лавандової, щоб у мене були різнопланові камінці. І дивіться, як гарно на вологий папір я покрапала різні фарби, щоб була цікава фактура. Можна було більше дочекатись, поки воно підсохне, і тоді воно було б ще цікавіше, але чогось я не стала це робити. Але, в принципі, мене це влаштовує. І, в принципі, треба вже дороблювати якісь елементи. От зараз я промакнула пензлик і працюю з сухим по сухому, додаючи чисто якісь акценти і якусь фактуру нашій роботі. Дороблюю гілочки, які йдуть у нас на передньому плані, щоб вони трошки більше засвітилися. Та й, в принципі, нам залишилось зробити чисто маленькі дрібнички. І от той самий момент, що нам зараз потрібно взяти біліла. Я візьму біліла саме акварельні, титанові. Можна взяти гуаш, акрили, що у кого є, але я працюю саме білілами від акварелі. І я беру прямо із туби, тому що вони більш пігментовані, насичені, мені не треба розводити їх водою. І проставляю тоненьким пензликом всі бліки, які мені потрібні, водичку, струйки, які мені хочеться показати. Показую бризки води, оцю піну від водопада. Тому все це пророблюю, але не занадто, щоб все ж таки в нас залишався саме білий папір. І аквареллю, тобто цією білою фарбою, ми додали чисто деталіки, що в нас заховалися, але щоб ми не перебільшили, і робота в нас так і залишилась повітряною. Ще всі ці білі моменти я проставлю на кордоні, оце там, де може бути бризки та піни, і ще по поверхні води, тому що в нас є ці бліки, десь піна розплилася, десь просто бліки. І це ми можемо показати, знов-таки, не занадто багато, але показати, щоб вода в нас оживилася, виглядала більш натурально, більш класно і більш цікаво все ж таки. От, тому деталізуємо трошечки ці моменти. І, в принципі, наша робота майже завершена.
От трошечки ще треба пошукати, де додати цю акварель. Трошечки покажу ще піни. І, може, трошечки ще покажу гілочки. Зовсім-зовсім трошечки зроблю декілька мазочків, щоб щось підкреслити. Але знов-таки сильно не заграю з цим, тому що є такий момент, що можна перестаратись, і потім робота буде виглядати навпаки переробленою, і це буде так само погано. Мені, до речі, дуже подобається працювати цим пензликом. Це лайнерний пензлик, Колос 2.0, здається. І мені ним дуже зручно малювати і тонкі лінії, і довгі тонкі лінії. Він прям для мене must have. Завжди був, є, ще з 2015 року ним користуюсь. Ну, не саме ним, а купую його з 2015 року. І, в принципі, наша робота завершена. І можемо насолоджуватись нашим результатом. Можна подивитись на те, як ми бачимо невелику грануляцію, як підкреслилась фактура нашого паперу. І подивіться на цей оксамитовий ефект. Мені дуже подобається, як виглядає. Просто неймовірно. Тому я закінчую балакати, я вам кажу дякую за те, що дивились це відео. Підписуйтесь на мій instagram, на мій ютуб. Буду рада вас бачити.